Привіт! Ви на каналі Превентивна медицина. Мене звати Бернацька Олена, я лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні ми будемо говорити про тему безпліддя. Розберемо його види, причини та фактори ризику. А також поговоримо про те, коли виставляється діагноз.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Що таке безпліддя? Безпліддя – це стан, коли у пари не настає вагітність протягом одного року регулярного статевого життя без використання контрацептивів. Для жінок старших 35 років цей термін скорочується до 6 місяців. Безпліддя може виникати через певні захворювання або стани у жінки чи її партнера, або при поєднанні цих станів. Безпліддя поділяється на первинне, коли вагітності не було жодного разу, та вторинне, коли вагітність раніше була, але наступні спроби залишаються невдалими. Головний симптом безпліддя – це ненастання вагітності. При цьому може більше не бути жодних симптомів. Деякі жінки з безпліддям мають нерегулярний цикл або він взагалі відсутній. Інколи у чоловіків також можуть бути прояви гормональних порушень, наприклад, зміна росту волосся або порушення сексуальної функції. Багато пар в результаті все ж зможуть завагітніти з лікуванням або без нього. Зазвичай, якщо ви тільки почали планувати вагітність, вам не потрібно звертатись до репродуктолога. Але є категорія жінок, яким варто швидше прийти на прийом. У віці 35 років і старше при плануванні вагітності вже протягом 6 місяців або більше і при відсутній вагітності. У віці старше 40 років при відсутньому або нерегулярному циклі чи при дуже болючих місячних, або коли є відомі причини, чому вагітність не настає. Є ендометріоз або раніше були інфекційні захворювання по гінекології, були більше ніж один викидень, раніше були ліковані онкозахворювання хіміо або променевою терапією. Чоловікам варто звернутися до уролога перед плануванням вагітності, якщо відмічаєте недостатню кількість сперми при еякуляції або інші проблеми зі спермою, зміна запаху, кольору тощо. Раніше були захворювання яєчок, простати або інші урологічні захворювання або операції. Було лікування онкозахворювання, зокрема хіміотерапією. Була пахова грижа, яєчка менших розмірів, ніж зазвичай в дорослому віці, або є варикоцеле, тобто розширені вени. Були проблеми з зачаттям з попередньою партнеркою, або є відомі причини безпліддя.
Причини чоловічого безпліддя – це стани, які можуть знижувати кількість або якість сперматозоїдів. До станів, які можуть викликати такі порушення, належать гормональні або генетичні чинники, діабет, інфекційні захворювання, наприклад, хламідія або гонорея. Розширені вени мошонки – це стан, який називається варикоцеле. Він також може призводити до порушення сперматозоїдів, зокрема, знижує їх рухливість. Проблеми з потраплянням сперми до жіночих статевих органів. Це причини, які можуть бути викликані сексуальними порушеннями, наприклад, передчасна еякуляція або еректильна дисфункція. Фізичні проблеми, наприклад, певна обструкція, тобто закупорка сім'явиносних протоків, яка викликана травмою або інфекційними чи генетичними захворюваннями. Шкідливі фактори навколишнього середовища – пестициди, хімікати, вібрації, висока температура, радіація також негативно впливають на якість та кількість сперматозоїдів. Генетичні причини, при яких сперматозоїди просто не виробляються. Причини жіночого безпліддя. Порушення овуляції – це група порушень, при яких не відбувається вихід яйцеклітини з яєчника. Ця група включає різноманітні гормональні порушення, наприклад, синдром полікістозних яєчників. Гіперпролактинемія – це ще один вид гормонального порушення, при якому є підвищені рівні пролактину. Високі рівні цього гормону можуть порушувати овуляцію, а також дуже часто викликають появу виділень з молочних залоз. Порушення роботи гормонів щитоподібної залози, наприклад, гіпо- або гіпертиреоз. Вони також можуть порушувати процеси овуляції та менструальний цикл. Також є причини, які не пов'язані з гормональними змінами, але теж можуть блокувати овуляцію. Наприклад, сильний тривалий стрес, порушення харчування, надмірні фізичні навантаження. Наступна група – це стани порожнини матки. Це можуть бути поліпи порожнини матки або підслизові міоми матки, або міоми іншого розташування, але великих розмірів, які деформують порожнину матки. Міоми або поліпи – це доброякісні утвори, але за певних розмірів і розташування в матці можуть впливати на настання вагітності. Також до цієї групи порушень належать порушення шийки матки та цервікального каналу, наприклад, атрезія, тобто зрощення цервікального каналу, і при цьому сперматозоїди фізично не можуть потрапити в порожнину матки і в інші органи жіночої статевої системи. Трубно-перитоніальний чинник – це фактор, при якому маткові труби непрохідні або відсутні.
Причини непрохідності маткових труб. Хронічні запальні захворювання органів малого тазу, наприклад, хламідія або гонорея. Спайковий процес після перенесених в минулому запалень чи операцій. Ендометріоз, що викликає спайки та змінює анатомію труб. Інфекційні захворювання, що передаються статевим шляхом. Хірургічні втручання в ділянці малого тазу, наприклад, видалення апендициту. Перенесена позаматкова вагітність, після яких труби зазвичай видаляють. Інколи після вагітностей в маткових трубах трубу вдається зберегти, але вона часто втрачає свою функціональність. Ендометріоз – це стан, при якому внутрішня, тобто слизова оболонка матки, з'являється та росте в будь-яких органах, зокрема на яєчниках, трубах, кишечнику та інших. Це, в свою чергу, впливає на роботу цих органів. Наприклад, в трубах може виникати запальний процес, який викличе їх непрохідність або нефункціональність. В яєчниках знижує оваріальний резерв та негативно впливає на якість яйцеклітин, що в свою чергу може призвести до проблем з настанням вагітності. Передчасне виснаження оваріального резерву, тобто запасу яйцеклітин. Цей стан настає, коли в яєчниках зникає майже весь оваріальний резерв, і вони перестають працювати раніше, ніж це відбувається зазвичай, тобто до 40 років. Причину цього стану найчастіше не вдається з'ясувати, але є ряд факторів, які можуть викликати цей стан. Це аутоімунні процеси, генетичні порушення, променева або хіміотерапія в минулому. Перед тим, як скеровувати вас на обстеження, лікар обов'язково повинен з вами поговорити та зібрати ваш анамнез, тобто вашу історію, і вже на основі всіх даних і попередніх обстежень, якщо вони у вас є, призначати подальші обстеження і давати рекомендації. Але є частина пацієнтів, у яких все ж не вдається з'ясувати причину непліддя. Це має назву безпліддя ідіопатичного, тобто невідомого генезу. Обстеження, які можуть бути рекомендовані для чоловіків. Перший і найпростіший – спермограма. Для цього потрібно прийти в лабораторію або репродуктивну клініку і здати зразок своєї сперми для подальшої оцінки спеціалістом. Інколи сперму можна здати вдома, але терміни та критерії доставки її до медичного закладу досить специфічні і складні. І через це, через неправильне транспортування, показники можуть бути некоректними.
На спермограмі оцінюється дуже багато критеріїв: кількість сперматозоїдів, рухливість, будова, наявність запалення та багато інших, які показують, наскільки дана спермограма має потенціал до запліднення. Гормональні обстеження. Зазвичай їх призначають на основі скарг або порушень в спермограмі для того, щоб подивитись, як працюють гормони і зрозуміти, чи причина відхилень в них. Генетичні порушення. Для того, щоб виключити або підтвердити генетичний фактор в настанні вагітності. Біопсія тканини яєчка. Суть цього методу полягає в отриманні невеликої кількості тканини яєчка, щоб ембріолог або патолог оцінив її в мікроскоп. Інколи це допомагає зрозуміти, на якому саме рівні відбувається блокада в сім'явиносних протоках. Хоча частіше цю процедуру виконують для того, щоб отримати сперматозоїди і в подальшому використати їх для екстракорпорального запліднення. Ультразвукова діагностика найчастіше використовується для оцінки стану простати, яєчок та вен. Обстеження, які можуть бути рекомендовані для жінок. Для того, щоб вагітність настала, потрібно, щоб відбулася овуляція. Потім сперматозоїд має дійти до яйцеклітини по маткових трубах і зустрітись з цією яйцеклітиною. І в подальшому вже ембріон має прикріпитися до стінки матки. Тому при обстеженні ми маємо врахувати всі ці фактори і підібрати той метод, який допоможе нам виявити причину ненастання вагітності. Починаємо з підтвердження овуляції. Це можна зробити за допомогою тестів на овуляцію вдома або використати УЗД-контроль в другу фазу циклу, приблизно після 16-го дня циклу. Дослідження роботи і стану щитоподібної залози. Це УЗД-контроль щитоподібної залози і гормонів, які вона виділяє. Метросальпінгографія. Це дослідження, яке допомагає оцінити стан порожнини матки і маткових труб та, найголовніше, їх прохідність. Для цього в порожнину матки вводять спеціальну речовину, контраст, і роблять рентгенівський знімок. Обстеження є дискомфортним, але в цілому проводиться без загального знеболення. Оцінка оваріального резерву, тобто запасу яйцеклітин. Для цього необхідно здати два основних гормони – це фолікулостимулюючий гормон та антимюллерів гормон на другий-третій день вашого менструального циклу, а також провести підрахунок кількості антральних фолікулів на УЗД. УЗД органів малого тазу проводиться для оцінки стану матки, її порожнини, яєчників і маткових труб. Гістероскопія – це не рутинне дослідження, але воно дозволяє оцінити нам стан порожнини матки. Воно проводиться за допомогою спеціального інструмента гістероскопа, який має камеру і петлю на кінці, завдяки чому можна оцінити вигляд слизової оболонки матки і, якщо є необхідність, видалити поліп, міому, надлишок тканини або просто взяти шматочок тканини для дослідження.
Лапароскопія. Через маленькі розрізи на шкірі можна зайти в черевну порожнину і за допомогою спеціального інструмента лапароскопа можна оцінити стан маткових труб, матки, знайти вогнище ендометріозу на кишечнику, трубах чи черевній стінці, якщо є необхідність видалити кісти або труби. Підсумовуючи, я хочу наголосити, що методів діагностики безпліддя є дуже багато. Головне вчасно звернутися до спеціаліста для якісного і своєчасного обстеження. Лайкайте це відео, якщо воно вам сподобалось. Коментуйте, якщо у вас є запитання, та підписуйтесь на наш канал.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.